Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікацією. Для того, щоб розпочати нам заняття, спочатку розімнемо наші пальчики, долоньки. Розпочинаємо. Це татусь, а це матуся, це дідусь, а це бабуся, а найменший саме я. Ось і вся моя сім'я. Розім'яли долоньки, а тепер приступаємо до праці. Для цього нам знадобиться аркуш паперу кольоровий, різнокольоровий, ножиці, клей. У мене ось такі є трубочки. Ви можете використовувати будь-що, наприклад, вушні палички, або олівці, або гілочки з дерев, що вам сподобається більше. З цвітного аркушу паперу ми вирізаємо з вами ось такі різнокольорові кружечки, дах будиночка, того, що в нас буде будиночок, і приступаємо до праці. Спочатку ми клеїмо сам будиночок. Ось так ми приклеїли наш будиночок. Тепер ми приклеїмо дах, двері та віконце. А куди ж ми будемо приклеювати наші різнокольорові кружечки? А вище будиночка, того що це в нас буде повітряна кулька, яка несе за собою наш будиночок. Тепер ми беремо наші кружечки і приклеїмо їх вище нашого будиночка. Ось так. Угу. Приклеїли наші кульки. Тепер за допомогою олівця ми з вами домалюємо деякі елементи.
Ось така гарна в нас вийшла аплікація, будиночок, що літає у повітрі. Бачите, який гарний? Зробіть і ви таку аплікацію та надішліть мені, я з задоволенням на неї подивлюсь. До побачення!